Друзі, всім привіт!
Так.
Рада вас вітати на нашому YouTube-каналі. Мене звати Вікторія Клименко, я хед клієнтського сервісу в компанії GoIT. І сьогодні ми поспілкуємося з випускником курсу Fullstack Online Владиславом. Розкажи, будь ласка, де ти зараз працюєш, в якій компанії і яку позицію займаєш?
Я працюю на позиції Developer Full Stack в компанії dZENcode. Це харківська компанія, аутсорс, аутстаф вони працюють. Ну, в більшості на аутсорс.
Угу. Скільки часу вже працюєш в цій компанії?
Ну, з першого числа цього місяця, 2 тижні майже, можна сказати.
Розкажи, будь ласка, яким було твоє життя до ІТ, чим ти займався?
До того, як я почав вчитись в ІТ, я працював з натяжними стелями, доволі така популярна робота, але все ж таки, ну, там немає як такого розвитку дуже сильного. Не можу сказати, що я там дуже був задоволений. Ти просто робиш одне і те саме щодня і все.
А хто ти за освітою?
Я металург-ливарник. У мене вища магістерська освіта.
Не працював за освітою?
Ні. Мені спочатку подобалось, але потім я зрозумів, що це не моє, і якби пішов працювати вже в інших сферах. Працював я аніматором дитячим в мережі розважальних комплексів, потім от натяжні стелі, і тепер ось те, чим мені подобається займатися.
А скажи, будь ласка, що для тебе стало визначальним чинником змінити сферу діяльності і коли ти прийняв для себе таке рішення?
Чисто случайно побачив рекламу GoIT. Мене це зацікавило, тому що ще зі школи я там намагався робити якісь сайти, мені було це цікаво, але це були конструктори якісь, просто банальні. Я вирішив спробувати себе в цій сфері, а саме от вчитись. Плюс це було якраз через декілька місяців після початку війни. Роботи було мало, часу було забагато, тому потрібно було на щось витрачати, якось розвиватись.
Супер. А скажи, будь ласка, які би ти дав поради для наших студентів, що треба робити, щоб точно дійти до кінця навчання і працевлаштуватися?
По-перше, це, знаєте, як то кажуть, айтівці – це ліниві люди, але поки ти навчаєшся, це тобі не допоможе ніяк. Тому тут потрібно якось не пренебрігати якимись моментами, де можна щось підвчити, піддивитись, розібратись поглибленіше і не списувати, да, що можна знайти багато рішень. А тут в період навчання саме потрібно розібратись з цим, тому що якщо ти десь просто знайдеш код готовий, перепишеш його і здаси, ну, кому буде краще від цього? Для цього всього потрібно якраз от бажання і зацікавленість в цій сфері. А IT – це дуже велика сфера, де ти можеш знайти для себе будь-що.
Розкажи, будь ласка, про етап працевлаштування, коли ти почав шукати роботу.
Одразу після нашого фінального проекту по ноді та реакту і протязі тижня скидував своє резюме, відгукувався на вакансії. Ну, це 10-20 я встиг скинути. І мені буквально там через 2 тижні після того, як я почав шукати, мені прийшла пропозиція на співбесіду, і якраз на цю вакансію я і влаштувався.
Це була твоя перша співбесіда і одразу вдала?
Так.
Клас! Розкажи детальніше взагалі про етапи співбесіди, як саме знайшов цю роботу.
Мій Одногрупник, він влаштувався на вакансію Vue. Хоча Vue ми не вивчали в нашій програмі, але він каже: спробуй, це дуже цікава штука. Я відгукнувся на вакансію по Vue. Мені написали, ми пройшли першу співбесіду з HR. Вона в мене запитала такі загальні питання, типу, розкажи про себе, про свій рівень англійської, рівень знань по в'юшці. Я одразу сказав, кажу, я не можу нічого конкретного сказати, тому що я з нею ще не працював, ось тільки 3 дні назад почав вивчати, як відгукнувся на вашу вакансію. І вона мені надіслала тестове завдання на Vue.js. І додали можливість визначити самому термін, коли я його здам. Я взяв собі 2 тижні, якраз от за ці 2 тижні вчив Vue 3 і на ньому писав цей сайт. Написав сайт, і потім вони мені скинули результат того, що кажуть, що ти по балам пройшов, і назначили мені технічну співбесіду. Мене зразу кинули на live coding. А для джуна live coding, ну це, я не знаю, як по мені, то це дуже тяжко, дуже складно. Краще, не знаю, тобі просто позапитують щось в теорії, ти там порозповідаєш. То я думав, що я не пройду. Але мені прийшов, в той же вечір офер прийшов.
Слухай, це дуже круто насправді. А розкажи, будь ласка, про свою англійську, який рівень англійської у тебе, який рівень був потрібен на твою вакансію, чи перевіряли його?
На мою вакансію рівень англійської не дуже був потрібен. Ну, там був elementary, в мене якраз рівень elementary стоїть. В мене одразу запитали ще на HR-інтерв'ю, мене запитали, який в тебе рівень англійської. Я сказав, що ну, в мене elementary, тобто не дуже великий. Якщо так щось десь може прочитати, особливо з технічної точки зору, там я можу, да, от зі своєї вакансії, бо дуже часто з цим стикаюся. Але от вільно розмовляти, ну, для мене це дуже складно буде, я навряд чи зможу. Вона каже, ну, добре, і якби на це більш не акцентували увагу.
Скажи, будь ласка, які софт-скіли необхідно розвивати в собі для ефективної роботи в IT-компанії?
Перше, що треба, це комунікація, ну, тому що в будь-якій компанії ти будеш працювати в команді в якійсь, і тобі прийдеться комунікувати з цією командою. Якщо ти відсторонений і там будеш сидіти десь в кутку, ну це буде не то, тому що потрібно все одно спілкуватись. По-друге, усідчивість. Ну, не вийде кодити так, що ти півгодини покодив, потім пішов там позаймався своїми справами, потім знов прийшов покодив. Ну, у мене це працює так, що якщо я десь відійшов і через півгодини повернувся, то я вже забув, що я там намагався зробити, і мені потрібно відновлювати цю цепочку. Тому що ти відволікаєшся, переключаєшся на щось інше. Треба сісти і працювати.
Угу. Розкажи, будь ласка, які матеріали з курсу, можливо, допомогли під час працевлаштування і допомагають зараз під час роботи? Чи були такі?
Мені здається, це всі матеріали, тому що вони, по-перше, в тебе виробляють розуміння, як правильно працювати з цим, як там читати документацію, як шукати якісь помилки. От саме оця концепція більше допомагає, тому що теорію, ну, можна вивчити будь-що, і будь-де, і будь-коли, ну, ти можеш зайти, почитати документи і зрозуміти, як це працює. А от Зрозуміти, як їх правильно обчитати і на що звертати увагу, а на що ні, або розуміти, що треба шукати, то ось це більше, от, мені здається, саме навчання надає непоганий скіл.
Розкажи, будь ласка, що конкретно змінилося у твоєму житті з переходом в ІТ? Можливо, якісь звички, розпорядок дня, що помінялося?
По-перше, я тепер не прокидаюсь, там ще на вулиці темно, а я вже на ногах, можна поспати. По-друге, я собі сам виставляю графік, тобто я можу працювати ввечері, можу вранці, можу в вихідні, а в будні там відпочивати, ну, образно кажучи, міняти собі, як мені буде зручно. Мене в цьому не обмежують. І розпорядок змінився, тому що цілий день я так то сижу, по суті, працюю, тому потрібно трошечки рухатись, тому доводиться виходити десь більше, там, гуляти, ходити, чимось займатись, щоб не перетворитись на великий кабачок, який зі стула не встане.
Скажи, будь ласка, на твою думку, чи кожен може потрапити в ІТ? Чи це якась спеціальна сфера тільки для технічних спеціалістів і так далі?
Ну, мені здається, кожен, тому що в ІТ це дуже обширна сфера. Подобається візуальна частина, ти можеш працювати на фронті, так само розмальовувати там і красити, є дуже багато. Подобається логіка, ти можеш писати бекенд, подобається працювати з даними, це database. Тобто напрямків дуже багато. Мені здається, все залежить від бажання і від того, чи тебе це зацікавить.
Але головне, напевно, обрати все ж таки себе, те, що цікаво, знайти це, тому що іноді знайти якраз таки важче, ніж вивчити. Дякую тобі дуже за твою відповідь. А тепер в мене бліц-опитування. Відповідай, не думаючи, дуже швидко, перше, що спадає на думку. Чай чи кава?
Кава.
Робота в офісі чи віддалено?
А можна мікс.
<laughs> Можна. Вчити нове чи покращувати те, що вже знаєш?
Скоріше покращувати до якогось певного рівня, потім вчити.
Угу. Зарплата в доларах чи в гривнях?
В гривнях, звичайно, в нашій валюті.
<laughs> Фронт чи бек?
Фронт.
Робота в українській компанії чи за кордоном?
Тут треба порівнювати, поки що в українській.
<laughs> Дуже дякую тобі. І наостанок хотіла б запитати, що б ти побажав нашим студентам, які зараз тільки починають свій шлях, складнощі чекають попереду, що б ти хотів побажати?
Побажати навчитись дуже працювати з Google, воно дуже допомагає, вирішує будь-які питання. Чогось не знаєш, щось не розумієш. Це питання, як казав наш викладач, уже хтось до тебе задав і не один раз. По-друге, це щоб вам приносило це задоволення, тоді все буде набагато легше даватись. Набагато легше, якщо це приносить задоволення.
Дуже дякую тобі. Я бажаю, щоб тобі твоя робота завжди приносила тільки класний розвиток, задоволення. Дякую, що погодився на це інтерв'ю.
І вам дякую.
Друзі, дякую, що додивилися цей ролик до кінця. До зустрічі в нових відео. Ставте пальчики догори, підписуйтесь на наш канал і всім па-па!